Голокост – це один з найжахливіших злочинів в історії людства, систематичне державне переслідування та вбивство 6 мільйонів європейських євреїв нацистською Німеччиною та її союзниками в період з 1933 по 1945 роки. Голокост був результатом расистської ідеології нацизму, яка пропагувала перевагу арійської раси над усіма іншими. Євреїв оголосили головним ворогом німецького народу і їх систематично позбавляли прав, виселяли з домівок, ув'язнювали в гетто та концтабори. 27 січня ми вшановуємо пам'ять мільйонів невинних жертв Голокосту. Ця трагедія стала однією з найчорніших сторінок в історії людства. Жертвами Голокосту стали не лише євреї. Під час Голокосту загинули також роми, гомосексуали, люди з інвалідністю, опоненти нацистського режиму та інші групи населення, які не відповідали ідеалу арійської раси. Пам'ятати про Голокост – це наш обов'язок перед жертвами і майбутніми поколіннями. Ми маємо зробити все можливе, щоб такі злочини ніколи не повторилися.